Ну а тим часом близько сотні виїзних донорських акцій за рік провели на Кіровоградщині. Зокрема, їх організовують в освітніх закладах, де працює та навчається багато людей. На донації в технічному університеті побувала і наша колега-кореспондентка Лілія Кочерга. Лілю ми зараз вітаємо, бачимо вже в кадрі. Лілю, розповідай, чи охоче долучаються люди та яких груп крові бракує найбільше.
Вітаю, колеги. Міні-станцію медики розгорнули просто в аудиторії університету. За півгодини донорської акції до неї доєдналося 10 людей. Це і студенти, і викладачі. Найперша їхня мотивація – допомогти пораненим захисникам та хворим дітям. Прошу пряму мову.
Як тільки почалася війна, я знаю, що в мене рідка група крові, я одразу звернулася на станцію переливання і повідомила, що я, ну, згодна здавати кров. І з того моменту почала її здавати. Ну, вже, мабуть, разів 8, мабуть, вже здавала.
Зараз, ну, в країні дефіцит донорської крові, тому ця акція дуже важлива для нас. І у нас деякі викладачі здають кілька разів, ну, багаторазові донори вже, деякі вперше починають сьогодні це робити. Для того, щоб залучити більшу кількість учасників, вони приїхали вже до нас, щоб комусь було зручніше це зробити.
Кожен, кому є 18, і його вага не менше 50 кілограмів. Рекомендований граничний вік – 60 років. Головне, щоб на момент донації в людини не було активних захворювань. А з вечора треба притримуватись нехитрої дієти, зокрема, відмовитися від жирної їжі. Детальніше у прямій мові.
Немає такої певної ситуації, щоб однієї якоїсь групи крові чи резуса не хватало. Потрібні всі групи та всі резуси. Потреба, як я вже сказав, збільшилась в рази, тобто це переселенці з інших міст та областей, це наші пацієнти, які залишились в місті та області, та, звісно, це військові, які захищають нашу країну.
Такі виїзні донації, кажуть медики, активізують донорів і закликають людей доєднуватися. Адже, як відомо, одна донація врятує три життя. Колеги?
Дякуємо, Лілію, за цю інформацію, за розповідь про донорські акції на Кіровоградщині. Розповіла наша колега Лілія Кочерга.